Вітаю вас! В ефірі програма «Я знаю як». Хіба можна уявити собі життя без книг? І якщо людей з книжками зустрічається о літній порі в парках, на пляжах, у дворах будинків, а взимку в транспорті все менше і менше, однак книжки з життя не зникають. Сучасні книги просто змінились. Все частіше можна зустріти людину з електронною книгою в руках, особливо молодь. Тобто загальна кількість читачів поділилася на дві категорії – користувачів електронних книг та друкованих. І через послаблення популяризації читання, поширення азартних ігор, захоплення вживання пива, попри все це, книга як така все одно втратила не таке вже велике число читачів, щоб молоді автори, майбутні письменники, змогли сумніватися в потрібності книжки для сучасного суспільства. Порадником для майбутніх письменників у нашій сьогоднішній програмі буде відомий на Черкащині видавець Олександр Прилуцький. Він розповість молодим авторам про те, яким чином відбувається процес виготовлення книги.
Кожний читач, тримаючи книгу, він звертає увагу і на зовнішній вигляд, і на внутрішній зміст. Тому людина, котра бажає або мріє стати письменником, це, звичайно, нелегка праця. І дуже складно, як кажуть, досягти якихось вершин у нашому письменництві, тому що письменників багато, але стати особливо читаємим, це, мабуть, мрія кожного із письменників, а особливо з молодих, тих, хто хоче посвятити себе цьому ремеслу. Моя порада така. Молода людина, відчувши в собі потяг до письма, може, звичайно, почати із найпростішого, тобто визначитися у стилі, визначитися у напрямку. Коли написавши текст, вона обов'язково повинна бути переконана в тому, що текст досконалий. Значить, це перше знайти гарного порадника, кваліфікованого читача, кваліфікованого майстра-письменника, який може навчити, порадити, підкреслити, додати те, чого людина молода не знає. З досвідом Легко можна створити щось, а коли приходить молода людина, їй треба перш за все багато читати і після того щось викладати на папір або в електронному вигляді.
У видавництві книга проходить своєрідний шлях народження від рукопису до її готового варіанту, який читач тримає в руках. Існує два етапи видання книги – дополіграфічна підготовка і сам друк. Це кропітка робота, де над створенням однієї книги працює більше 10 чоловік, пояснює Олександр Прилуцький.
Верстка – це укладання тексту у сторінку книги. Що за версткою йде дизайн, тобто книга повинна оформлятися. Тут задіяний художник і дизайнер, який оформляє сторінку. Це початкові етапи, які виливаються у створення макету книги. Після в макеті книги ще задіяний технічний редактор, літературний редактор, коректор. Ці люди проробляють відповідну роботу. Ну, не треба пояснювати, що таке літературне редагування. Мабуть, багато хто знає, що це із тексту вичищається, літературизується той матеріал, який подається автором. Можливо, деякі автори і сперечаються про те, що яке я написав, таке й повинно бути, але ми вважаємо, що будь-який текст повинен бути доведений до відповідного рівня, тобто до рівня, який символізує нашу українську мову, літературну українську мову, гарно оформлений, підведений текст. Далі йде коректор. Ну, коректорську роботу, мабуть, кожен знає. Це вишуковування помилок, тобто вибирання, як кажуть, професійним терміном бліх. Текст повинен бути чистий, без помилок, грамотний. Далі технічний редактор. Тут теж складна робота, тому що технічний редактор дивиться на все технічне укладання сторінки, розміщення малюнків, графіків і все те, що стосується до самої технічної форми книги.
Майже вся робота виконується на них за допомогою спеціальних програм, створених для роботи редактора та коректора. Комп'ютери дозволяють значно полегшити працю редакторів і коректорів та зробити її більш ефективною порівняно із роботою на папері.
Значить, першим етапом іде виготовлення форм. Зараз це набагато спростилося, тому що нові технології, просто-напросто із електронного електронної варіації книги береться, переноситься прямо на форми, минуючи вже навіть фотовивод. Це останні поклики технології. Після цього йде саме друкування книги, тобто нанесення відбитків на папір. Це теж є своєрідний процес, який займає немало часу. Ну, звичайно, при теперішніх і в минулому, то це набагато швидше зараз робиться і дешевше. Після нанесення інформації на папір проводиться після поліграфічні роботи. Тут задіяні і брошуровщики, і зшивка йде, і склейка йде, і виготовлення, накидання обкладинки, і до останнього процесу це порізка і упаковка. Всі ці процеси, звичайно, потребують людських затрат і спеціально підготовлених людей.
Зараз ми спостерігаємо за роботою верстальника-дизайнера. На екрані бачимо, як створюється розробка макету для майбутнього альбому «Мальовнича Канівщина».
Ну, працюємо вже рік, збираємо фотографії, обдумуємо ідею самого альбома. Ну, от зараз на екрані розробка самого макету йде. Я думаю, що видно, да?
Угу.
Ну, сама ідея обдумується, вимальовується сам макет, щоб це було все красиво.
Це вже який макет по счету?
По счету? Поки що третій.
Це вже третій.
Тобто збирались всі фотографії, воно оброблялись повністю всі фотографії, робилась ратуш, а потім уже збиралась інформація, тобто текстова, вся історичні дані повністю, вся інформація про природні ресурси самого Канівського району, потім історичні місця. Ну, а потім все це формується в макет і з цього робиться книга, альбом. Люди всі різні, кожен має свої смаки. Дехто просто приходить, каже, я хочу книжку, і приходиться самому видумувати повністю все, обдумувати ідею, верстати, ну, все повністю робити. А є люди, які приходять, вони мають вже якесь поняття, вони мають своє власне бачення. І ну, вони кажуть, так, так, я хочу бачити таке, таке. І робиться саме так, як вони хочуть. Якщо деякі щось не сходиться, вони кажуть свою думку, І все підтягується, да, все так, як треба, робиться. І потім уже, якщо їм подобається все це, це вже йде в друк. Тобто все підписується, все так, як вони хочуть. І далі йде в друк все.
А це Богдан, оператор поліграфічного обладнання, друкар, підготовує папір до друку.
Збиваю бумагу, щоб вона була рівна. Повністю рівна. Потім переріжу на станок, на різак перерізаю її напополам. Тепер виходить два кусочки. Я несу Ані, щоб вона складала книжку вже.
А ось Ганна. Тут зрошуються, підбиваються, фальцуються книжки.
Работаю здесь совсем недавно, но у меня все получается. Я, значит, фальцую, подбираю, клею обложки, твердый переплет, мягкий переплет. А что я там еще делаю? <laughs> Вот вы видите, можете увидеть на столе, я подобрала только совсем немного еще.
А що означає підібрала?
Подобрать это вот стопки лежат страниц, да, и с этой одной стопки получается только вот она одна. То есть я только подобрала до конца две,
Тобто в цьому стовпчику тільки 149 сторінки, я так розумію?
нет, от, я здесь не знаю, но вот идет здесь, например, я подобрала, называется книжка «Черкасская Атлантида», с третьей страницы по 64. Вот так это выглядит то, что я склеила, да? То есть я должна что сделать? Отметить, чтобы посередине был корень, потом клею, то есть намазываю клеем этот корень, вымеряю, чтобы с этого края по тот, по этим линиям было одинаковое пространство, так сказать. Намазываю еще одну картонку, которая будет уже обложкой. Вымеряю приблизительно, чтобы было одинаково. Снимаю эту картоночку, обратно с другой стороны, обратно беру.
І проделуємо ту же роботу.
Ту же самую работу, да. Потом я работаю с самим Прилуцким. Вот, это очень тоже важно. Это великий человек.
Далі книга йде в торгівлю. Так видавництво втілює в життя мрію автора, викладену на папір чи в електронному вигляді.
Тому, звичайно, я чую часто спеціалісти, колеги мої говорять, що видавець – це хрещений батько книжки.
Немає нічого приємнішого для автора, ніж тримати в руках власну книгу, надруковану великим тиражем, і при цьому бути впевненим, що це читачеві потрібно і що читач є. Пишіть, майбутні письменники. Ми, читачі, дуже чекаємо нових імен. Це була програма «Я знаю як». До зустрічі рівно за тиждень.